Я тільки одне можу сказати. Дякую вам велике за те, що ви нам допомогли, і дякую, що у нас все вийшло.
Нагороджується Єрещенко Наталія Петрівна.
Я звернулася в свій час з питанням стосовно мого чоловіка. Не відмовили, допомогли, дуже допомогли. Дякую. І в пості, який я виставила в Фейсбук, я написала: "Лупайте цю скалу". І те, що було в минулому році, ми лупали цю скалу, ми її робили, побили. І тому не треба боятися, треба йти, якщо це права справа, то все буде на нашому боці. Так що велике вам спасибі.
Дякую.
Дякую.
Передаю подяку народному депутату України Олександру Качурі Яременко Тетяні Олексіївні.
Дякую вам, що вистояли.
Дякую. Та нічого. Ми вистояли завдяки вам, Олександру Йосиповичу, його стійкості.
Дякую. Я пам'ятаю наші.
Ми, по-перше, особисто я, чесно кажучи, боялася, що Олександр Йосипович скаже: все, я втомився, мені все це набридло. І тоді вже постало питання, думаєш, все, школи не буде, треба десь вже всім влаштовуватися. Ну, я то за себе особливо не переживала, тому що в мене вже такий вік, що я можу піти, але колективу було якось боязко за наш колектив. Але все, слава Богу, закінчилося чудово.
Дякую вам.
То я вам від всього колективу дякую за ту позицію. І взагалі це якась феєрія в цьому минулому році, коли народний депутат, я не знаю, ви тут уже, я вже збився з рахунку, скільки ви разів були в нашому закладі і як ви підтримуєте нас.
Я ще як додому вже, да?
Ну, всього цього, що зараз є, в тому числі цей проект, цього б не було.